Вітаю на каналі «УСІ». Мене звати Ольга Гвоздецька. Напередодні Одеса опинилася під тривалою, дуже розтягнутою у часі повітряною атакою ворога. За повідомленням моніторингових каналів, на Одесу, зокрема, летіли так звані гербери, було їх багато. Тож, чи це нова тактика Російської Федерації щодо Одещини? Питаємо в Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Тож, на початку одразу скажу, що вчора було 11 повітряних тривог. Журналісти навіть сперечалися, чи це рекорд для Одещини. Ну, зійшлися на думці, що ні, бо в 2022 році було більше зафіксовано повітряних тривог. Але ж і тривала атака сьогодні вночі на Одещину і на Одесу безпосередньо на світанку. Там теж були, зокрема, гербери. Пане Олександре, це щось новеньке від ворога?
Ну, в принципі, я не сказав би, що це щось новеньке. Просто використовують нові методи засобів ураження, такі як комбіноване використання дронів камікадзе «Шахед-136», а також дрони-приманки типу Гербера та Пародія. В тактиці ось такого виснаження, морально-психологічного виснаження, а також розсередження засобів протиповітряної оборони, коли відволікаються вони на різні об'єкти, на різні цілі, особливо коли ці цілі представляють собою приманки. А от нюанс полягає у тому, що сама по собі приманка, вона не має бойової частини, але її можна докомплектувати бойової частини, але невеликої потужності. У порівнянні з «Шахед-136», де бойова частина може становити десь 90 кілограмів, в залежності від типу, тому що вони можуть бути осколково-фугасного типу, шрапнельного типу, вони можуть бути термобаричні. То от якраз пародії, якщо вони доукомплектовуються бойовою частиною, то вона незначна по потужності, в десятки разів менша, аніж на шахеді. Але тим не менш це також загроза. І з одного боку, або ти чекаєш, коли не витрачаєш боєкомплект на знищення пародії, гербери, або витрачаєш цей боєкомплект, бо є ризик, що все ж таки 1,5-2 кілограми або до 5 кілограмів, але на цьому об'єкті є. Тому це ось таке морально-психологічне виснаження, постійний тиск на цивільне населення, розсередження уваги саме протиповітряної оборони. І це вплив також і економічний, бо підприємство, коли лунає повітряна тривога, вони змушені припиняти виробництво і забезпечити безпеку своєму персоналу. А саме ось такі вимоги. Тому ця тактика дуже схожа, якщо пам'ятаєте, був такий період, коли нас постійно тероризували МіГ-31.
Вони постійно підіймались в повітря, лунала по всій країні повітряна тривога, не працювало, наприклад, метро в Києві з лівого на правий берег, і багато ось таких було нюансів не тільки по Києву, взагалі по всій країні. Оце дуже схожий елемент виснаження, тобто не цілеспрямований масований удар, безумовно, це є невід'ємною частиною, удар по нашій енергетиці, удар по об'єктам, але супроводом є і виснаження нового формату з використанням більш дешевих засобів терору, якими є дрони камікадзе та дрони приманки.
Пане Олександре, ППО бачить, що це Гербера, але не бачить, чи є бойова частина. Правильно розумію? Тобто збивають все одно всі.
Так, зараз неможливо встановити, чи це споряджена бойовою частиною Гербера або пародія, або ні. На жаль, так само і не можна цього знати, наприклад, яка версія «Шахед-136» здійснює нальот, яка у нього бойова частина, осколково-фугасна, термобарична чи з якоюсь іншою сумішю. Можна тільки констатувати сам об'єкт в повітряному просторі і вже працювати відповідно по ньому.
Гербери взагалі складно збивати, ще й додають моніторингові канали, що вони можуть летіти низько дуже.
Шахеди також можуть летіти досить низько. А вони такий період часу вони навіть здійснювали нальоти на Одесу, використовуючи наднизьку висоту над Чорним морем. Майже непомітно долітали до узбережжя, але в них була проблема, вони не завжди встигали набрати висоту у порівнянні зі схилами. Тобто у них там була така проблема. І коли вони навіть набирали цю висоту вже над рівнем материкової частини України, тобто коли вони вже летіли над схилами, вони все одно летіли на низькій висоті вже над схилами. І це більш легка ціль для мобільних вогневих груп. Чим нижче летить саме об'єкт, тим легше мобільній вогневій групі його збити там з кулемета великого калібру чи іншим засобом. Тобто вони в зоні досяжності. Якраз коли вони набирають висоту 2,5-3 кілометри, це серйозна проблема для мобільних вогневих груп. Тоді починають працювати або зенітні системи, зенітні самохідні установки типу «Гепард», «Шилка», «Тунгуска», або починають працювати зенітні комплекси з зенітно-керованими ракетами, ЗРК, типу там малого та середнього радіусу дії.
З посиланням на одного з глядачів військових він повідомляє, точніше, що останнім часом насправді гербери все більше і більше оснащені бойовою частиною. Ви підтверджуєте це? Так і є?
Так, це дешевий засіб ураження, який, ну, він зроблений з пенопласту. Він набагато, набагато дешевше, аніж дрон «Камікадзе Шахед-136». А при цьому він може бути, на ньому може бути встановлена бойова частина. Чому раніше росіяни цього не робили, я не знаю, тому що, ну, наприклад, є набагато гірший по своїм аеродинамічним показникам дрон «Блискавка-2», ударний дрон, Там постійно відбуваються експерименти з різними типами бойових частин. Зараз навіть почали встановлювати бойову частину на базі 3Д5, це від мінометних мін 120-го калібру, яке містить таку речовину отруєну, як жовтий фосфор. А чому таких експериментів вони не проводили спочатку по герберам та пародіям, це питання. Але зараз вони масово перейшли на встановлення цих невеликих, але все одно досить небезпечних бойових частин.
Про жовтий фосфор цікаво, про білий знаємо, заборонена хімічна зброя. Жовтий, не впевнена, напевно, теж належить до заборонених хімічних зброй, так? Речовин.
З часів Першої світової війни вони використовуються, ці отруєний елемент. І по деяким конвенціям так, він заборонений, по деяким ні. Там є нюанси, наприклад, використання в містах, де є цивільне населення і так далі, таке інше. Але це дуже отруєна річ, і навіть коли опиняєшся в зоні вибуху, то є великі ризики отримання опіки дихальних шляхів, нирки можуть від цього страждати, печінка і так далі. І в більшості випадків це летальний вирок.
Так, дуже швидко окиснюється фосфор, вступаючи в реакцію з киснем повітря, і при цьому виділяється неймовірна кількість теплової енергії, що і викликає, власне, опіки. Пане Олександре, вчора була інформація, що гербери деякі, які летіли на Одесу, вони мали ще й камери. Про що це означає? Вони розвідники?
Не тільки, це подвійна функція. Вони можуть використовуватись також для отримання розвідувальної інформації, але вони також і таким чином можуть маневрувати. Тобто вони шукають шляхи протидії зенітним дронам. Вони бачать, що наближається зенітний дрон, вони намагаються маневрувати. Тобто їм камери якраз і потрібні для того, щоб здійснювати маневри, щоб ухилятися від мобільних вогневих груп, засобів протиповітряної оборони і зенітних дронів відповідно. А також, коли вилітає, наприклад, там літак, легкомоторна авіація, той самий Як-52 або гелікоптер ударний Мі-8 чи Мі-24, вони також починають маневрувати і ускладнюють процес перехоплення.
Зважаючи на те, що є бойова частина, може бути. Ще була інформація, що є особливості, вона може активізуватися вже під час польоту. Якщо м'яко приземлюється гербера, то не вибухне ця бойова частина. От що мають знати цивільні, про що ми маємо їх попередити, зважаючи от на ці такі особливості?
Не чіпати, взагалі не чіпати такі сторонні об'єкти, якщо вони їх бачать десь на вулиці.
От в будь-якому разі, навіть якщо здається, що воно збите, воно там розламане вщент, це не означає, що воно не несе загрози. Дійсно, бойова частина може не вибухнути, коли герберу збивають. Це відбувається, до речі, не тільки з БПЛА, це відбувається навіть з ракетами. Інколи влучають саме в двигун, ракета падає, але бойова частина не детонує. І саме у тому і небезпека, бо коли до неї підходиш і починаєш там щось намагатися зробити, підняти цей об'єкт, щось там відкрити, якусь панельку чи щось таке інше, то якраз може здетонувати бойова частина. Це дуже небезпечно. Ні, не можна. От нещодавно навіть було відео, де під Києвом пішли по гриби і знайшли три гербери, і почали з ними фотографуватися. Але, ну, хоча б в них не було бойових частин. А якби там були бойові частини, ну, вибух був би, детонація була б це десь відсотків 90, мабуть.
Пане Олександре, і тоді який розмір шкоди може бути? Я маю на увазі от проти шахеда, наприклад, так, бойової частини. Ви вказали, що вона може бути різною, але все ж таки орієнтовно можемо ну, оцінити шкоду, яку може завдати Гербера з бойовою частиною?
Набагато менше, наприклад, для будівлі, для будинку, це набагато менше загроза, ніж коли влучає шахед. Коли влучає шахед, це повністю зруйнований поверх, ну, наприклад, двокімнатна квартира, в залежності від того, з чого зроблений будинок, або це цегляна будівля, або це панельна будівля, це може бути суміжна загроза для поверху зверху та знизу. Тобто це три поверхи отримують відповідні пошкодження. Знову ж таки, в залежності від того, що за будівля, який вік, який матеріал, в якому вона стані, є загроза, наприклад, для п'ятиповерхового будинку, що навіть може обвалитися секція, в залежності від того, де влучання. Тобто від шахеду 90-кілограмового набагато більше шкоди та загроз, ніж від гербери. Від гербери це загроза виключно для однієї кімнати, якщо ми говоримо про багатоповерховий будинок. Але знову ж таки, якщо вона влучає якийсь об'єкт, ну, енергетичного значення, то навіть цієї вибухової речовини буде достатньо, щоб нашкодити цьому об'єкту. Безумовно, якщо вона вибухає поряд з людиною, то людина отримує дуже часто це несумісне з життям поранення. Тому і кажу, що не треба її чіпати. Навіть якщо там 1,5-2 кілограми вибухової речовини, це небезпечно, особливо якщо вона ще має шрапнельне наповнення, тобто велику кількість осколкових елементів. Це максимально небезпечно.
Пане Олександре, наостанок, вчора облетіли канали відео, де чоловік з балкону рушницею намагається, ну, в лапках допомогти українській ППО збивати гербери. Як ви ставитеся до таких ініціатив? Я знаю, що вона не єдина вчорашня така була.
Не треба цього робити. Є мобільні вогневі групи, є відповідні структури, які цим займаються. І я розумію наших громадян, що вони хочуть допомогти, але це небезпечно в першу чергу для самих громадян. Довірте цю роботу тим, хто розуміється на цій справі.
Дякую вам за включення. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був сьогодні на УСІ.